Напевно, це в нас вже така традиція зустрічатися за сніданком. Друзі, привіт! Це відео планує бути цікавим, тому що ми їдемо у відрядження у Варшаву. Зараз я планую поснідати, потім сходити на манікюр і збирати речі. І, звичайно, працювати, багато працювати, тому що я працюю кожного дня, без вихідних, без жодного вихідного вже чотири місяці. Так що я вже просто цього не говорю, ви і так розумієте, що треба ще, окрім всього, попрацювати. В зв'язку з тим, що зараз відбулася чергова масова ракетна атака по всій території України, ми з вами не можемо разом зібрати валізку в подорож, що мені дуже хотілося зробити. Але я зробила манікюр. Це зараз саме тупе, чим я можу хизуватися. Будь ласка, не засуджуйте, це я до чого взагалі говорю? До того, що зараз настільки ми всі адаптувалися до цього всього, до відключень світла, до відсутності електроенергії, тепла, взагалі всього, що зараз навіть б'юті-майстри працюють всі або на генераторах, або на спеціальних електроприладах, в яких встроєні блоки, які можуть працювати довго. Зараз в такий тяжкий час, в зиму, в війну, ми все це робимо, не дивлячись ні на що, навіть доглядаємо за собою. То уявіть, що буде, коли ми переможемо. Я думаю, що кожен українець на це дуже чекає. Коли я буду виставляти це відео, вже все буде добре. А наразі вам скажу, що зустрінемося ми вже з вами, мабуть, в Польщі. Тому збираю валізки без вас, для того, щоб зберегти свої акумулятори. І вперед! Завтра о п'ятій ранку ми вже виїжджаємо.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming.
You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind.
Нарешті у нас була складна достатньо дорога, тому що ми їхали рівно добу, проходили довго кордон, але все обійшлося. Багато пригод, можливо, трішки пізніше про це розповім, тому що зараз ми дуже-дуже втомилися. Зняли апартаменти від сьогоднішньої дати. Сьогодні вісімнадцяте грудня, а приїхали ми з сімнадцятого на вісімнадцяте, тому ми ночували у нашого друга в квартирі всі разом на одному дивані. Було дуже зручно, тому що ми були дуже-дуже сонні, дуже втомилися. Поспали ми всього чотири години і зараз ходили по магазинам, тому що нам треба було дещо придбати, так як наступні дні нам доведеться багато працювати і навряд вийде стільки уваги приділити покупкам. Але в результаті ми майже нічого не купили, що саме сумне. Сподіваємося це надолужити. Зараз можу зробити вам невеличкий рум-тур. Така компактна, прикольна квартирка. Будемо, ми будемо йти за продуктами?
Так, так.
<laughs> Ми будемо йти за продуктами та відпочивати. Відразу зайдемо з дверей, то ось тут у нас ванна і ось така кухонька. Квартирка, знаєте, така смарт-смарт взагалі на двох. Отак як ми приїхали, більше людей сюди не треба. Е, я не знаю, я ще не дивилася, що тут в шкафчиках. Посуд різний. До речі, в Європі мені подобаються ось такі встроєні маленькі холодильнички. Це як вихід із ситуації, тому що місця для холодильнику реально немає. А ось такий холодильничок – це дуже-дуже мило. Тут навіть є духовка. Взагалі можна приготувати будь-що. А ще зізнаюся, що я думала, ці кавові машини – це повний відстій. Але після того, як ми подорожували Європою на змаганнях цього року, я просто в неї закохалася. І вона коштує, до речі, дуже недорого. Там є умови, за яких можна її отримати безкоштовно, але в мене, ви бачили, є така велика кавова машина, тому я не знаю, чи це доречно її придбати, але вона мені дуже подобається і дуже смачна кава з неї виходить. Заходимо в кімнату, яка тут одна. Тут є ось такий диванчик, такий міні-стіл, навіть телевізор є. І тут така кровать. Ну, прикольно, до речі, можна тут якісь кадри зняти, не знаю, що-небудь. Якесь фото миле зробити для Інстаграм. Бачите, відсвічують ролети, <laughs> чи я не знаю, як це назвати. Вони не рухаються, але дають такий цікавий розподіл простіру. Ми з Кірою будемо спати в одному ліжку, ніхто не буде мучитися на цьому дивані, тому що ми дуже-дуже сильно втомилися. Дуже мило, там такий гарний вид. Зараз вам покажу. Тут сніг. О, нам навіть хтось зліпив сніговичка на балконі. Якби це було літо, можна було б зраночку пити тут каву з гарним видом. А там, до речі, з того боку є спортзал, в який ми ходили, коли жили.
Десь сімдесят відсотків від всіх справ, які нам треба було зробити по роботі, трішечки заморилися, а зараз будемо їхати на шопінг, доки у нас є час до наступної зустрічі. Так що думаю, що просто покажу вам всякої краси. Насолоджуйтеся.
I pojechali.
Якщо чесно, зовсім не так собі уявляла цю подорож, зовсім не так уявляла собі зйомки, як я буду встигати це все робити. Вибачте, <laughs> так дуже-дуже скомкано вийшло, але я тільки вчуся. Ви бачите, що тут зовсім новачок, тому маємо, що маємо. Скажімо так, винесла для себе правила для наступної подорожі чи відрядження. І розумію тепер, де я допустилася помилок <laughs> майже кругом. Не встигала зовсім знімати розмовні отакі відео, щоб пояснювати, що ми робимо. У мене взагалі в голові все було по-іншому. Хотілося мені розповідати більше про місто, про Варшаву, тому що ми там на початку війни жили півроку, мабуть, так, півроку. Я не можу сказати, що туди приїжджаєш наче додому, але вже й не в гості, знаєте. Розкажу зараз трішечки, коли ми їхали туди, вже перед самим кордоном, ми попали в таке, скажімо так, поле. Ми їхали втрьох, якщо ви бачили, я, Кіра, це моя подружка, і Іра, яка їхала до свого сина, тобто нашого друга Жені, в гості. Ми всі такі, ну, втрьох, ну, звичайні дівчата. І тут ми в полі перед самим кордоном, Кіра вела кермо, і її занесло, бо було багато снігу. Розвернуло задом авто в поле. Шини почали прогрібати, і ми застрягли.
І нам з Ірочкою довелося вийти і товкати це авто. Нам вдалося. <laughs> Так, мені взагалі здається, що з початку війни у нас стільки навиків у всіх відкрилося, що нам тепер все по зубам, скажімо так. Кордон ми проходили дуже довго, дуже важко. Ми на це розраховували, ми думали, що так буде. Розраховували так, що будемо на наступний день у Варшаві, а ми приїхали дуже рано зранку, о третій чи о четвертій ранку виходить. З'явилася нова задача десь поспати, тому що заселення у нас було тільки о четвертій вечора. І Женя дуже люб'язно погодився на те, щоб ми всі вчотирьох поспали на його дивані. Прокинулася і вже побігли у справах. Насичена була поїздка, дуже багато всього встигли зробити по роботі, задоволені собою на сто відсотків. Що стосується шопінгу, якщо чесно, у мене на цей сезон майже немає верхнього одягу. Я не жаліюся, просто в минулому році на початку зими мене бемкнуло розібрати свій гардероб і все викинути. І я залишила собі тільки одне пальто, і в цьому році в мене з'явилася одна така курточка. Я думала щось придбати з верхнього одягу та з черевиків зимніх. Але це такий був факап. В той період, як ми були у Варшаві, якраз був період напередодні Різдва, яке вони святкують більш ніж всі інші свята і навіть більш ніж Новий рік. Виходить, що якраз цього понеділка будуть шалені знижки, а до цього знижок немає. А ми з вами зараз розуміємо, що нам всім є куди витратити кошти. От я не люблю зимовий гардероб, мені з ними реально дуже над дуже важко. Тому я собі так нічого майже і не придбала. Одну сукню покажу вам пізніше. Придбала ще світшот, зараз вам покажу. Він там мелькає на одному із відео. Він дуже такий тепленький, тут класна така фліска, якісна. І я вже шкодую, що не взяла таких декілька різного напрямку. Це Stradivarius, якщо вам треба, це не стара колекція, тому вони зараз є кругом. Вони такі дуже об'ємні, зручні, саме те, що я шукала. По європейським міркам ношу розмір ес ем і це М. Зараз одягну вам. Сподіваюся, що видно. Ось так він виглядає. Дуже прикольний, мені сподобався. І взагалі взяла його, як вже розповідала в попередніх відео, для таких затишних домашніх перебувань. Але дивлюся, що, мабуть, я в нього так закохалася, що буду його носити <laughs> просто кругом. Але знову-таки, мені подобаються такі луки, знаєте, на весну, коли можна одягнути високі носки, New Balance, такий якийсь світшот, джинси, такий от розслаблений стайл крокувати.
Сукня, яку я купила, вона така повсякденна, не хочу зараз повністю під неї перевдягатися, потім вам покажу її обов'язково. І останнім часом мені почали дарувати прикраси. Якось раніше на них не звертала увагу, якщо ви бачите, я до них зовсім рівно дихаю. І я вже, мабуть, роки два не ношу сережки. Не знаю, чому вони мені якось заважають, некомфортно себе відчуваю, коли сплю, вони надавлюють, мене якісь чи чутливі вуха, чи я не розумію чому. І просто себе взагалі комфортно відчуваю без прикрас. Але я почала помічати, що один і той же образ з різними прикрасами виглядає по-різному. І мені, звичайно, хочеться придбати прикраси якісні, класні, але не знаю, чи здружуся з ними, чи буду їх носити. Тому вирішила поекспериментувати з біжутерією і купила знову такі в Страдіваріус. Дуже така добротна, важкенька біжутерія. І ось такі на шию прикраси. Шкодую вже, що не взяла кільця. Взагалі не знаю, чому я це не зробила. З ними в мене проблем менше, їх я носити люблю. І думаю, що замовлю собі вже в гарній якості, оберу те, що мені подобається. І будемо з вами експериментувати. Подивимося, до речі, наскільки їх вистачить, але реально якість, мені здається, гарна. Ось так, друзі. Дякую, що приділили увагу, дякую, що подивилися це відео. Вибачте, будь ласка, за ось такий сумбурний формат. Наступного разу точно буду знати, як класно вам подати інформацію і як правильно зняти. Називаємо це чорнеткою відео із подорожей. Сподіваюся, що вам хоч трішечки таке відео сподобалося. Воно зате таке, як є, не награне, без сценарію. Дуже дякую вам за перегляд.